Цим малюкам майже місяць, і вони тільки-но починають пізнавати навколишній світ. А поки найголовніше – смачно їсти та міцно спати. У кінологічному навчальному центрі Держприкордонслужби не тільки навчають чотирилапих охоронців кордону, а й вирощують цілі покоління. Займається цим відділ відтворення собак.
В даний час у нас є потреба в Державній прикордонній службі на собак розшукових. Тобто це є німецькі вівчарки, такого окрасу, як зонарно-сірі, та бельгійські вівчарки. Два великих виводка наші стоять на вигулі. Можемо підійти і подивитись. Це є бельгійська вівчарка і німецька зонарно-сіра.
Малечу виводять на прогулянку ось у таких спеціальних манежах, щоб не розбігалися.
В нас є такі манежі, де поступово щенята привчаються до травички. Кожних п'ятнадцять хвилин дівчата підходять і наливають їм водичку. Так як сонце в нас переміщається, так само і переміщаються манежі в нас, щоб вони завжди були в холодку. Тому що вони так само можуть отримати сонячний удар, перегрітися.
Аби цуценята були здоровими та здібними, потрібно правильно підбирати батьків. Цим займаються фахівці лабораторії генетики. Їхнє завдання – забезпечити прикордонну службу сильними та перспективними собаками.
Лабораторія генетики підбирає гарного самця, який підходить під робочі якості, зовнішнього вигляду та його моделі поведінки. Також само до нього підбирається самочка. Для чого це робиться? Щоб надати нащадків гарних як ззовні, так і робочих по напрямку підготовки, який нам потрібен.
І хоча кожне нове потомство – це своєрідний експеримент, фахівці кажуть, у більшості випадків результати позитивні.
Правильно навчені батьки вже передають через свої гени ці навички своїм нащадкам. Через що ми отримуємо цуциків, які вже можуть не боятися пострілів, наприклад, добре йти в затримку, або добре розшуковувати міни чи інші речовини.
До малечі, звісно, ставлення особливе. Як і всі діти, цуценята постійно потребують уваги, тепла та любові.
З цуциками краще працюють жінки, вони, в них проявляється материнський інстинкт. Буває таке, що у суки, наприклад, немає молока. Дівчата розводять суміші, ми годуємо з бутилочок маленьких, з таких, підбираємо сосочки. Тобто це є догляд такий, клопітка робота, вкладаємо душу і серце в цуциків. При передачі дівчата плачуть, коли віддають своїх улюбленців.
Але найголовніше для кінолога – це успіхи підопічного.
Багато затримань, багато показників наші собаки дають. Ну і, значить, значить, ми тут не просто. Якась робота наша, вона є.
То, що ми закладаємо в початків своїх маленьких цуциків. Все в формі гри, немає ніяких, щоб там били, там тягнули, чи ще там як розказують, як вчити, що треба бити, сварити, щоб собака боялась. Неправильно. Для собаки людина – це є позитив. Все, господар, позитив, він мені дає їсти, він зі мною бавиться, я для нього все зроблю. Має бути такий позитив з господарем. Тоді все вийде.
Вже з чотирьох місяців цуцики починають навчання разом з кінологами за своїм майбутнім фахом. І хто зна, можливо, про успіхи саме цього наймолодшого покоління ми зовсім скоро дізнаємося.